Прямо зараз відбуваються надзвичайно гучні події, і ситуація розгортається абсолютно непередбачувано. Міністерство юстиції Дональда Трампа почало розслідувати саме себе. За даними телеканалу M S N B C, федеральне велике журі у штаті Меріленд розслідує, чи не призначали Bill Pulte, який є директором Федерального агентства житлового фінансування в адміністрації Дональда Трампа, та Ed Martin, головний прокурор у Міністерстві юстиції, неуповноважених осіб для допомоги у розслідуванні випадків іпотечного шахрайства щодо Letitia James та Адама Шиффа. Це означає, що велике журі вже скликане для розслідування людей з найближчого оточення Дональда Трампа через підозри у неправомірному проведенні розслідування проти його політичних опонентів Адама Шиффа та Летиції Джеймс. Це дійсно приголомшливо і дуже хаотично, особливо з огляду на головне запитання, чи дозволить Дональд Трамп притягнути до відповідальності власних людей. А оскільки велике журі вже створене, очевидно, що хтось на високому рівні вже дав на це офіційний дозвіл. Поширюй цю інформацію, слідкуй за новинами та будь у курсі всього найважливішого. Невдовзі з'являться нові подробиці, і ти точно захочеш їх почути.